Всім привіт! Ну що там, як кажеться, началось. Почали жнивувати. Начнемо із менших кусочків. Тут у нас гектар. Їду ось до поля. Комбайн должен вже щось молотить. Вспомнив молодость, на газоні печу. Якось дико на ньому їхати, привик уже до КАМАЗа. КАМАЗ — це сила. А на фурі поїздив би, так взагалі сказав би, які КАМАЗи. Так, ну доїду до поля, включусь. Ну що, можна самого себе привітати. Наконець-то розпочали жнивувати. Це в нас тут там перший участочок 30 соток, потім 50 соток і 20. Тобто в общей сложности гектар. Огородиками пшеничка Red GT Practic, сіялась СЗшкою. Сіяли тут трактористи, що вони тут настраювали, Бог його зна. Який тут висів і так далі. Пшеничка доволі непогана. Я думаю, 5 тонн з гектара должно бути. Ну, якраз сьогодні от ми змолотимо гектар. Подивимося, що там в газоні буде на кузові. Главний агроном дядь Толя кричить, каже: "Сере, давай поміряємо вологу". Та кажу, яке мірять вологу? Убирати треба. Завтра, як приїдуть два Нью Холланди, не буде вже коли її міряться. Поки є погода, його треба убрати. Таке зерно. Вроді плюскле, є і кращі колоски, <clears throat> де зерно налитіше. Дощі змили всю клейковину. Ні, та хороше зерно. Здамо на аналіз. На посів будемо брати із іншого поля. Там от калібруємо не один раз. І готуватимемо. Не откалібруємо, а одвіємо. І будемо готувати на посів. Є такі подгони, якщо хто видно на камері. Як не крути, брали ми в товариша цю пшеничку. Це не еліта, не супереліта. Яка там в нього репродукція, не готов сказати. Ну і по-любому десь оставалися, ось як, наприклад, ось. Десь в комбайні оставалися зернишка іншої пшенички, і, звісно, вони попали на посівний Матеріал. Ну да, тут ця оста хуже ж і вимолачується, але тут зерно, бачите, зовсім інше. Продовгувастіше. Потері, що тут ходить шукати ті потері, безсмислено, це нива. Аби убрати, головне убрати. Зараз тут вбирається, трактор приїжджає, починає дискувати. По гарячим слідам його це все жахнуть і підготовлять площі, хай будуть на наступний рік під сою. Не знаю за оранку, чи будемо орати, чи ні. Може бути оратимем, а може і ні. Пару дисковок і хватить. Хорош. Оце вам і врожай. 30 соток. В комбайні вже он мигає мигалка. Зараз іду по газону і не хватило йому тут на півтори жаточки. Тобто, оце вам і урожай. Зараз газоном під'їду під комбайн. Ой-ой, вже став, побіг, побіг. Перший бункер в цьому році. Хух. Посипалося, чи ще ні. О, це посипалось. Оце й прикинув тільки, що врожай. Якщо в ниви бункер 2200, ну хай навіть там 2 тони. Там же ще ж осталося. То по-любому 70 центнерів врожайність є. Однозначно. Ну, огородики. Пшеничка, пшеничка толкова. То і врожай є. Дивіться, достойне зерно, виповнене. Є що вибрати на посів. Ну, ми братимемо то не з цієї площі, але загалом в цьому году, в цьому році гріх жалуватися. Бомба, золото, золото, наше золото, друзі. Яке зараз ні по чому. Комбайн пішов далі добити ту загіночку. Ну і дивіться, яка купа на газоні. В газона воно все з гектара влізе, хоч і врожай буде 9 тонн, все на газона влізе, 9200 колись було. Було 8, вірніше, 200. По так було зерно, це посівний матеріал ми брали. Надо було так, що все зараз забрати. Нагрузили отак. Оце було 8200. А колись я привозив так вообще кабаном таким, що через верх сипалося.
Батя на базі стояв, дивився, як я їду, а я так крадуся, тому що, ну, вес все-таки, як не крути. Дядь Вітя кубишечку зварив капітально. І для газона 9 тонн, ну це чересчур, це не ЗІЛ. Ну, але отакий кузов є, хай він лишнім не буде. І ось за цих полосочок двох. Одна ходочка була на повну жатку, а інша на чуть-чуть так. Подивимося, скільки насипеться. Тапки саме головне, щоб не присипало. Ще якісь 50-70 кілограм є. Так що я думаю, ця площа у 70 центнерів железобетонно влазе. І до гадалки не ходи. Їдемо далі. Тут процес далі пішов. Край обійшов по кругу. Пішов уже на другий круг. Тут площа, оце именно вообще бомба. Тут завжди на цих 50 соточках завжди все роде. Що ми тут не сіяли, пшеницю, ячмені, сої, тут ідеально. Ну, підходить для злакових сама земля. Пшеничка та сама, RGT Practic. Що тут зерно яке? Ну, тут зерно навіть краще. Видно візуально. Пішли за коліями бур'яни. Так як в нас були сильніші дощі, більше 100 мм опадів випало. І пішов підтравок. Тобто, якщо ще 2, 3, 4, 5 днів, все. Жопа, було б все зелене. Бачите, ось як за коліями. О! Один на взлёт, другий на посадку. От это, ребята. Кстати, хто може дивився, хто може помне, в тому году я знімав, як ми тут молотили сою. 5 днів, нива, правда, не ця була комбайн, не цей. 50 соток тут молотилося. 5 днів. Не погоне, по 20 сантиметрів бере, воно забиває, намотує, там соя стояла, таке дебеле стебло. Це ми отсюда взяли на посів. Це піонерівська тут соя була, і в нас зараз посіяна вона на іншій площі, на 30-му міжряді. Хто спостерігав за каналом, той должен розуміти, про що я кажу. Ходять, шукають жучків, паучків. Малі вже їхні на крило стали, вже такі кабачки на стовбах сидять. Літають, самі собі добувають. Коли як їжу. Ну, а в основному бачу, що приносить мамка з папкою. Це я про аїсти, якщо хтось не поняв.
Загалом нормальна пшеничка. Гріх жалуватися, я ж кажу, ну в нас скільки ми років сіємо пшеницю, ну менше 5 це був самі погані роки. Зазвичай були і 7, ну це були і 200 кг селітри весною, і парочка фунгіцидних обробок, то сипала і 7. А так при мінімальним затратам, при 100 кг селітри, добротна соя. Ой, <laughs> оце кажу соя, пшеничка. Я знав, що тут буде більший результат і кращий. Дивіться, три круга. І ось четвертий він тільки оцю сторону дійшов. А три об'їхав по кругу. І все, опять засвітилося, опять бункер. Ще, блін, йо-моє, на газона може і не влізти. <laughs> З такими темпами. Видно сразу, маса ззаді більша, ніж на тій площі. І сама стерня коричневіша така, насищеніша. Посипалося. Щось не то. Сейчас пойдет. Комбайн пече, трактор уже з дисками він прилетів, зараз поїде на 30 соток, буде там робити дисковку, мульчування. Все заразом, щоб його, ну, щоб було все по феншую. Задіскував і забувся, хай лежить земля, віддихає. Воно лишнім не буде, щоб не було, якийсь долбень прийде, спичку кине, воно загориться, зачем це все треба? Отакий результат в цьому році по пшеничці. Ще, звісно, не остаточний висновок, але по цим даним площам є висновок гарного врожаю. Баті кажу, що пшеничка, в принципі, непогано сипає. Він каже, звісно, непогано. Підійшли ми в цьому році, внесли сульфат амонія, ще сніг лежав по пшеничці. Хоч і зменшили норму висіву селітри, всього-навсього дали 100 кг. Але воно того варте. Легкий азотик тоді, коли він їй був необхідний, коли в поле не заїдеш, так як грязько, все розтає. А сульфат амонію свою роботу робив. І хочеться сказати тим хейтерам, які писали, гроші на вітер, розкидаєте, щоб срать вам не хотілося і так далі. Куча таких коментарів було. От вам і дивіться. Ви коментуєте, ми робимо. Правильно чи неправильно, на ваш розсуд, це ваш розсуд. На свій розсуд ми зробили висновок такий, що це все пройшло не зря. Що посієш, те й пожнеш, не зря ж говорять. Да? Тобто, якщо посіяв, нормально вніс, в конечному результаті гарний врожай любої чи той, чи іншої культури. Наглядний приклад вам можу навіть показати зараз. Ось дивіться. Валок і стерня ось нашої пшенички, і валок і стерня сусідів. То по кольору навіть видно, що тут насищено коричневий аж такий колір.
Валок набагато більший після комбайна. Комбайн убирав той самий. Нива. Що тут, що тут. Але тут ще пройшов дощик, він прибив чуть-чуть соломку. Ну, все одно неозброєним оком видно результат. Так що ми висновки зробили, проаналізували. В цьому році, звісно, буде тяжеліше, але висновки зроблені. Так, комбайн пече далі. Зараз намолоте, підлітає під комбайн і далі включусь. Ще один нивовський бункер із 50 соток. І ще дивіться, он скільки косить. Ще якісь 200-500 кілограм повинно бути. Диски печуть, переб'ють, перемульчують, красота. Щоб ніякий долбі, не дай Бог, не підпалив, бо умільців вже ж хвата. Оце вам і результат нашої праці. Тепер я вже думаю, чи не їхати вигружатися і їхати ще раз, бо може оттуда з 20 соток і не влізти. Ну, зараз подивимося. Зараз ще, мабуть, цей кусок доберу та буду вести, бо в нас там гора крута. Що спускатися, що підніматися. То лучше як лучше. Береженого й Бог береже, казала мені покойна бабуся. Да, все-таки в 100%. Зараз оце він докошує, висипає, я поїхав на базу. Все, ця площа закрита. 50 соточок, закончили. Все, я думаю, напевно, не влізе. Поїде він із зерном на 20 соток, бо. А це вам і врожайність. Що насипеш, те і собереш. А може і впхаємо. Влізе, бомба. Повний газон. Ну тут ще може якісь півтони влізло. Оце і врожайок. Так, поїхав я вигружатися і тоді на 20 соток тих остачу. Можна було б назвати, жнива першого дня закінчились успішно, але не в моєму случаї.
Лопнула оця шлангочка, там таке отверстие в ній, як іголкою хтось проколов. І потекла солярка. Зараз на базу поїхати, знайти таку шлангочку і замінити. Тут задавив її пшеничку бур'ян. Оцей тонконіг, чи як він, чи осот, як він правильно називається, коротше, злаковий. А так, в принципі, все нічого. Оце тільки оця поломка. Ну нічого, зараз устраним і поїдемо. Так що всім пока. Отакі в нас жнива перший день. Все буде Україна.